Все окей, запис іде. Так, привіт всім глядачам і навіть хейтерам привіт. Біля мікрофону Гець і...
Андрійко. Андрій.
Та чи таку довгу паузу треба обов'язково витримати перед тим, як казати?
Це не я, це Дискорд.
А, точно, точно, це скайп.
Скайп,
Скайп винен реал. Це виходить якась там друга серія, і нам треба вже почати щось будувати в ній, бо ну інакше ніяк, інакше не вийде. І я би ще реально казав, ще трохи тут побігати по цій рівнині. Рівнина ця, ну, більш-менш прикольна, велика, мені подобається біля неї. Але я думаю, було би класно пробігтись трохи де-інде, десь трохи далі. Отам я бачу також якісь прикольні гори. Я думаю, можемо відправитися через оцей ліс. Чи не можемо? Чи не йдемо?
Може, ідем. Побігли. Динаміка. Життя — це динаміка. Не можна стояти на місці. Потрібно рухатись, розвиватись.
О, чекай, стій!
Бро!
<laughs> Зупини свій рух. Це ж дерево, це технічне дерево з Industrial Craft. Нам його рубати, забирати саджанці чи як?
Нам та можна зібрати, висадити біля хати.
Давай заберемо. На ньому ж має бути по факту оця живиця, чи як вона називається, гума з нього має текти, чи як.
Та.
Та, тому відразу його заберемо. Ой, тут є навіть трохи гуми, до речі. Я, мабуть, можу зробити краник і забрати її.
Можеш?
Як він там робиться? Там треба багато паличок. О, я вже його рубав, до речі. В мене вже звідкись є його деревина.
Кого?
Це дерево.
Яке дерево?
Отаке.
А.
Що з нього смола тече, чи як, чи хто.
Та-та-та, смола.
Ну, типу, воно в мене звідкись є там в інвентарі. А як робиться краник, Андрій? Як він взагалі називається?
Диви, він називається англійською Tree Tap.
Ага. А, все, з дошок він робиться, боже.
Та.
Я щось думав, що з паличок. Окей. Tree tap. Сюди до мене. І я зафармив стільки резин, липку резину, текучу резину.
Липка ситуація вийшла.
Яка?
Липка. Ну, це така чівка каже. Sticky situation.
А, та, я такого А, реально sticky situation, bro.
Липка ситуація. Бро влип.
По факту. Я щось просто не звернув увагу на назву. Саджанець маєш?
Три.
Кайф, в мене жодного, тому це чудово, що ти трохи нафармив.
Бро, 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 бро.
І... Що?
<laughs> Обережно.
<laughs>
Прямо по курсу.
Коли небезпека тільки хоче бути небезпекою, це одного слова бро достатньо, а не бро-бро-бро-бро-бро-бро.
Ти біг не зупинявся.
Коли бро-бро-бро-бро-бро-бро, то це кінець, це все, це летально. А коли просто отак, то це просто бро.
Андрій!
Це я звичка.
О, це що? Це бурштин?
Пішли, пішли. Нащо ти нас похоронив?
Ембер!
Зараз бурштинова мафія прийде.
Волиняки, тримаймось докупи. <laughs> Я зафармив бурштин в Майнкрафті.
Ось, ось, бачиш, це їх шпійон.
Бурштиновий шпіон?
Так.
Вірю.
І ще один.
А чого їх так багато задовбали? Якщо б у нас зараз біля цієї гори було щось схоже на... Ну, типу, якась рівнина біля неї, я думаю, ми би тут відразу могли і селитись. Або навіть і не обов'язково рівнина, просто, ну, якась більш-менш рівна якась земля, багато, в великій кількості, щоб ми на ній могли б починати будуватися. Ау, ух, я хотів перестрибнути, якось пропаркурити і тупо впав на саме дно.
Хто ніколи не був на дні, той ніколи не підніметься.
Як це не падає тільки той, хто нічого не робить, правда?
Так.
Андрій, слухай, а ти займався? Ну, в тебе був такий прикол в дитинстві, може там в якійсь підлітковості, коли в тебе було якийсь фанатизм до паркуру?
В 12-13 було діло.
Я пам'ятаю просто, це така раніше була прямо, ну, палка тема для пацанів.
Це було круто, та.
Та і це, ну, це якось так дуже, це дуже було цікаво. Я пам'ятаю, в нас, от ти куди не виходив гуляти, ну в мене так було особисто, я куди не виходив гуляти, групи хлопців, вони ділились на двори, типу, дружили дворами, і, типу, в різних дворах. А на що ти його добуваєш? Так я його забрав уже.
Ще багато не буває.
Вони, шкіла живе на різних вулицях, і вони на цих різних вулицях, вони своїми компаніями тусуються. І коли десь, колись, ну, куди би ти не заходив, там весь час щось пацани, щось стрибали, кудись залазили. Там в одних було таке дерево прикольне, по якому вони там паркурили, треба було завдання там застрибнути на це дерево, якось його там перелізти. В інших була тема десь там на базарі стрибати по дахах, по цих будках, тікати від сторожа. <laughs> І прямо контента було дуже по цьому багато, по паркуру.
<laughs>
І тоді ще цей фільм був вийшов десь в той час. Це був Ямакасі був фільм про паркуристів, там де їх було багато. І потім ще вийшов якийсь такий 13-й район, здається, також кіно про паркур. І воно також, типу, дуже жорстко народило нову хвилю цього всього паркуру. Потім цей паркур у когось переріс в якісь оці турнички, там на турники ходити, якимось таким спортом займатися. О, я бачу там рівнину.
Де?
Я перейшов через оцей пагорб на іншу сторону.
Ага.
О, ясно, Андрій загубився.
<laughs>
А чим? А що ти? Ти десь заліз в печеру?
Так я ж дерево це почав.
А, боже!
Листя.
Та ти ненормальний, на, там в мене 4 саджанці його.
Ну.
Ну, в мене два добре є.
Я бачу оце дерево, до речі. Я думаю, якщо ти вилізеш на нього, на оце синє дерево, то ти мене побачиш із нього.
Ага, то я вже десь не туди побіг.
Спати не лягаємо, чи пофіг? Чи ми таф? Чи лягаємо? Ні, лягаємо.
Ми лягаємо?
Нас зараз б'ють. <laughs> Нас зараз завалять і будемо ми такі таф, що жесть.
Добре, лягаємо.
Окей, я сплю, до речі. Так, я тебе бачу.
А! О!
Ага. Якщо ми зараз завалимо ще одного циклопа, то в нас буде повноцінне око. Зі скількох воно там крафтиться? З 4?
З 9.
А з 9?
Та.
Ой, бро, та ну, та ні, о, ні, тоді ще треба багато. Але там, ну, 6 шкоди, це, в принципі, непогано. Це майже як... 6 шкоди, це майже як діамантовий меч, правда?
Майже на один менше. Але краще зробити той посох, який буде стріляти.
А, посох.
Так, він буде стріляти, і не можна швидко стріляти. А де ти є?
Ось, позаду тебе.
А!
Злий чи що?
Гублюся на рівному місці.
Злюка чи що? Злюка бобер?
То бобер.
<laughs> Злюка. Я хотів запитати як по класах в Divine RPG. Я точно знаю, що в Divine RPG можна бути, типу, як музикантом, бардом і грати на якихось інструментах, які дамажать.
Перший раз чую, щоб Divine RPG на класи поділяли, але так. Я те.
Та як? Та в сенсі, щоб ви поділяли на класи. Ну так якщо є різнопланова зброя, то чого би не поділити?
Бро, зробив меч, зробив лук.
І що?
Мультиклас. Рожевий слайм?
Ой, він, до речі, дуже небезпечний. До нього не циво, краще не підходити. Ти хочеш напасти на рожевого слайма?
А в нього 4 хп. О! Що він так скаче?
Ну, це він так і називається, здається, мозковий слайм, правда?
А я не встиг прочитати. Брейнлі слайм, здається, та.
Ну, добре, що ти не встиг прочитати, а встиг на нього нападати відразу. Молодець.
Я встиг подивитися, скільки в нього хп, мені було достатньо.
Угу.
Я знав, що він відлітає з одного удару.
Угу.
І він відлетів.
Отут, де ми зараз тусим, це такі півострови, на яких нам, мабуть...
Може, на човник?
Та ну ні, нам немає сенсу кудись прямо дуже жорстко далеко плисти. Тут біля нас, в принципі, всі, ну, все, що нам треба. Тобто тут є і якісь гори, і рівнини є, нам немає сенсу кудись далеко звідси тікати. Ну, типу, як це добра від добра не шукають, правда? Чи якось так, чи я щось собі вже вигадав, але...
Добра від бобра?
О! Андрій, я знайшов селище.
Та ну. Де?
Прямо.
А, о, реально.
Може, тут відразу і поселимося біля села. Я думаю, це буде досить cozy. Але, ні, чекай, якщо ми біля села будемо жити, то це означає, що всіх селян, ну, завалять в найближчому часі.
Ми їх можемо в хаті закрити.
Що ми можемо?
В хаті їх закрити.
А та тоді взагалі ніякого сенсу біля села немає жити.
Бро.
Шаріса.
Interact.
<laughs> Та що? Та що відразу interact?
Пожартувати. You are not the funniest in town.
<laughs>
Зрос, не шарить за гумор.
Вона проморозила тебе?
Вона мене жорстко відшила.
Чекай, чекай, а зі мною? Шаріса, привітик. Interact. По-перше,
О, а Абрам, лучник, він зацінив, він сказав, це найкраще, що він чув.
треба привітатися. По-перше, треба привітатися. Shake hand.
Дівчині руку пожати.
О, вона мені сказала, що мій хват показує мою жорстку силу. Чув? Чат, просто поговорити. Щось вона мені розповідає, я думаю, я бачила інакший день в діамантовій броні. Хто? Ну, окей, я зроблю вигляд, що я зрозумів. І тепер joke. Увага! Тепер joke. І вона сказала, що я дуже смішний, що я дуже веселий. Зрос? <laughs> Та ну не треба, ну вилазь, ну вилазь, Андрій, ну. Це буде нормально.
Вода хороша.
Ну, я повірю на слово. <laughs> Тут прикольна місцинка.
О! Я нажав на неї флірт, і вона сказала «Oh my». Я її поцілував, вона каже, що вона хотіла би, щоб цей момент був вічний.
Бро, розвернися, покажи, що в тебе ззаді на курточці, і вона зрозуміє, яку помилку вона робить.
Я їй показав, нажав обійняти, і вона сказала, що я не заслуговую після цього.
Ну, так вона сказала, обіймайся з Незуко.
О, ще одна хата.
Я не думаю, що він щось запропонує інакше. Мені здається, вони одну і ту саму штуку продають. Але тут, до речі, дуже прикольне місце. Я думаю, ми тут можемо і поселитися. Дивися, тут на горизонті оцей ліс робить cozy з оцього всього боку. Я думаю, тут можна реально жити.
Cozy. Very cozy.
Правда?
Правда.
До цього чубрика. Здоров, бро. Ну так, він все одно він продає оці еху. А ні, це вже еху. Еху spawn egg, husk spawn egg. А що це? Stone Golem spawn egg. Smelter spawn egg.
Це твої пети.
Sniper spawn egg. White Grizzly spawn egg. Brown Grizzly spawn egg. А чого? А за що ти його так?
Просто, щоб його не вбили.
Просто, щоби не втикав. <laughs> Ну давай почнемо будувати це. Як тобі така ідея?
Давай йому в морду дамо.
Та за що? А, йому?
Це щось cozy?
Такий ще один, і можна зробити меч на 9 дамагу, який не ламається.
Blood Gem, який не ламається.
Не ламається.
Тоді нам треба більше оцих циклопів виходить. Але для початку треба почати вже будуватись, нарешті. Давай я, може почну якусь хатинку виставляти, щось типу того. Спочатку невелику, я думаю, нам спочатку дуже велику якоїсь. А хоча, ну зараз окей, зараз прикинемо. Спочатку треба кинути скриню, щоб ми тут могли вже осісти, засісти. Тобто каже, що цей Blood Gem, він нам в пригоді стане конкретно.
На початку дуже.
А бурштин?
Борщ таке.
Та як? Та не кажи таке.
Та з нього нічого толком не робиться.
О, там, до речі, ще один циклоп. Давай поспим зараз. Спробуємо його тоді піти завалити відразу. А він задеспавнився, бро. Окей, нормально, нормально. Засвітити це потрібно. Пим! Ех, так класно з тобою, Андрій, під зоряним небом. А, окей, прокидаємось.
<laughs>
О, тут оцей хоб-гоблін.
Хоб-гоблін.
Гоблін. Ха! А чо вони такі, чо у них у всіх такі звуки жорсткі, противні? До речі, ще один терарінарський шард. Отам є циклоп. Це взагалі який шанс? А, ти до того біжиш?
Бро знов задеспавнився. Та тут був щойно, він взяв задеспавнився.
Ось, ось, ось.
А, ні, от він.
Ось тут є. Ну ти його сам завалиш?
Та на easy. А їх тут двоє. Халява. Ти його на мене кинув.
Нічого не дропнулось?
Ну, в мене нема, в мене тільки шматочок ока.
Ех, і в мене нема. А, їх тут багато заспавнилось, до речі. Золото. Ей, а за що всі на мене? О, окей, хоч один на тебе. Ха! Бро, він мені ще один раз дає і мене нема. А до речі, вони спавняться у великих кількостях, я щось не звертав уваги. Я чомусь думав, що вони, типу, от їх скільки заспавнилося на якусь територію, стільки їх потім і буде.
Добре, ліжка не ламали.
А, вівця! Та, нам тепер треба бути з ліжками обережно, якщо вони зламаються, то нам треба буде далеко бігти.
Тут бігти довго.
Так, мені треба ще дерево. Давай я пропоную тобі допомогти мені в цьому, щоб ми зараз пішли рубати дерево разом.
Яке саме?
А я не знаю, я думаю, найбільше дубу і іншої якоїсь деревини вже так, знаєш, по можливості. І відразу заодно можна буде висадити. Не забувати висаджувати ліс.
Так, це обов'язково.
Андрій, ти висаджував дерева?
Я завжди висаджую.
Та не в Майнкрафті.
А, в житті?
Ну.
Та ні разу.
Реально?
Та, але знаю багато. У мене батько таким займається в себе.
О, а Я ніколи не висаджував, але знаю багато людей, які висаджували. Чи ні? Чи не так?
Ні, знаю багато про висаджування, бо в мене батько висаджує.
Ніколи вас в школі не грузили йти висаджувати дерева?
Ні.
Замість уроку праці якогось.
Ні. Ми замість уроку праці підручники носили.
<laughs> Кому? Куди? Кому?
Тут приїжджала машина, де привозили нові підручники, які потім будуть видавати.
Ага. Ага.
І їх треба було в бібліотеку поносити замість уроку праці.
Ну це фактично праця.
Ну,
Але це вже потім і не праця називався цей урок. Це вже потім було, я пам'ятаю. Спочатку це було...
трудове навчання.
Ні, спочатку це було праця, потім трудове навчання, а потім уже десь біля того часу, коли я закінчував школу, це вже було технології.
О.
Це вже був урок технологій.
Мене так в табелі писало.
Ну, бачиш. А тут так багато ягідок, до речі.
А вони відновлюють мало.
Але все одно, ну, типу, лол. Але вони їсти не просять. Типу, вони собі ростуть і ростуть.
<laughs>
Прийшов, схавав, пішов далі. А я що хотів казати по цьому, по висаджуванню дерев. У нас така була часто практика. Десь то біля школи нас відправляли щось садити, то десь там в парк. Дівчата стояли, дивилися на нас зверху, а зверхньо.
Зверхньо.
<laughs> А хлопці копали і садили дерева. <laughs>
Бро, я маю яблуко.
Прикольно. Зроби яблуко ночі.
А тут нема. Його після 1.8 забрали.
Взагалі чекаєш на цю гру, що робить Notch? Чи ти не знаєш про це?
Знаю, але не в курсі, що за гра, про що.
Ну, це якийсь рогалик має бути з того, що я зрозумів. Скріни, які публікує Маркус там у себе в Твіттері. Тобто в Іксі, не Твіттер, а Ікс.
Фу.
Ну, там підземелля конкретно, він якихось підземель, там тільки підземелля, підземелля. Ну, з того, що він публікував, коли закидував скріни, це він найбільше, наскільки я зрозумів, працював над ігровим рушієм. Освітлення там щось правив, такі він штучки показував, але там поки що нічого такого особливо детального він не розповідав. Але, по ідеї, це має бути якийсь рогалик, ну так якщо співставити його слова.
Цікаво, да.
Ну, він казав, що це не те, щоб прямо щось максимально дуже жорстко серйозне, але це прямо буде повноцінна гра. Тому що він же раніше, після того, як він продав Майнкрафт, він повноцінно нічого не зробив, він тільки балувався, бавився. Типу, в нього там симулятор коня, він якусь гру був зробив, там такий гуфі кінь бігає по горах, і такі штуки дурнуваті він робив. А зараз от він прямо каже, що це буде повноцінна гра. Може, не дуже глобальна, не дуже велика, але повноцінна. І мені дуже кортить дізнатися, потім в неї пограти, подивитися.
Чекаємо, чекаємо.
Та, чекаємо реально. Перевіримо, чи він реально геній нашого часу і мотиватор Швеції, чи він просто нуб йому пощастило.
Бро, мотиватор світу ігрового.
Мотиватор? Ну, як мінімум. Як мінімум. Ой, щось я так запозіхався, жах.
А що це тут недорубано? Якийсь пеньок? Що це таке?
Тихо. <laughs>
А тут не висаджено назад.
Так, а ти що, висаджуєш відразу там, де дерево росло, ти садиш туди саджанець, там, де було дерево, на те саме місце?
Ну та.
Ти що, ненормальний?
Чому?
Та в нас... Ми зрубали дерево, в нас є можливість зробити вигляд цього лісу таким, як ми його хочемо бачити. Ми можемо зробити навіть не ліс, а доглянутий сад, де дерева розсаджені однаково, щоб воно кайфово гарно виглядало і щоб нам головне було зручно його рубати. І ти садиш на те саме місце там, де воно і росло.
Так.
Я зараз свою злобу на тебе виміщу на цьому циклопі. Оце міг бути ти, дивись. Дропнулось око.
Не міг. Я про ПВП. У мене дві перемоги на Бедварсі.
Краще би було два блудгема оці.
Зараз буде. Дивись, от зараз з цього випаде блуд. Якщо ні, то я роблю камінг-аут.
Ну, роби.
Я маю на увазі от з цього.
<laughs> Біжим спати. У мене півтора сердечка.
Бро, він задеспавнив. Я бачу, як він випав, він зразу задеспавнився. Це якийсь баг.
Андрій. Андрій, ну нащо такою нащо таким нахабою бути?
Я?
А хто?
О, ось він. Ось.
Ну йдем його вальнем тоді.
Бачиш, він задеспавнився. Оце нахаба.
О, але я бачу там вдалині кріпа. От я хочу хоча б одного моба Я поки що не вбивав жодного ванільного монстра. Здається.
Курей. А, монстр.
Монстра, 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 монстра. Тут кріп. О, нуб, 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 кріп, нуб. Кріп, нуб, не те, що кріпи в Софтвінді. О, чекай, я тебе заскріню, так гарно. А на що ти вийшов? Ненормальний чи що? Я встиг заскрінити. Андрій. Андрій зник. Якщо в Андрія вимкнули світло, то це не кобзі. Ну окей, якщо вже таке сталося, то я на цьому закінчу і піду якось реанімувати Андрія, якщо вийде. Надіюся, що ця серія вам сподобалася. А, я, до речі, забув сказати на початку цього відео, на початку першої серії я сказав, що це АрканоТехніка Let's Play. А на початку другої серії не сказав, що це АрканоТехніка. Так от, це АрканоТехніка. <laughs> Бувайте.